Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, рейтинг, рейтинг і знову рейтинг. Що ж, я червоний, це Швейцарія. Союзник мій. Це у нас П'ємонт, це дядя Жора. Далі, до речі, так, не знаю, як правильно, Нілік чи Нулік. Нулік чи Нілік. Якщо ти подивишся, то напиши, будь ласка. Це, до речі, також блогер. Можете пошукати в інтернеті і подивитися. Доволі цікаві ігри у нього є. І 4999 це П'ємонт. А, і у зеленого це Швейцарія. Ну що ж, дивимося. І так, що у мене? Ага, у мене тут, по-моєму, знову ж таки століття швидке буде. <clears throat> Так, а тут, по-моєму, всі просто, ну, звичайний білд. Конюшні, мушкетери, драгуни. Але так забіжу наперед, скажу, що мені з союзником то не пощастило. І побачиш, чим це обернеться. Так, ну що ж, 5 хвилин залишилось. Швейцарія, до речі. До речі, у Швейцарії. У Швейцарії найсильніший юніт. Тут якраз таки ось в казармі 17 століття цей єгер. У нього атака 51, якщо я не помиляюсь. І плюс у нього найбільший радіус атаки. Це просто, якщо їх багато, це просто термінатори. Винищують все. Так, давай союзник мій таку стіну собі будує тут. Нулік. Буду називати нулік. Вже вибачаю, якщо неправильно. Нулік тут намагається не дати побудувати. І в нього це виходить. Диви, забігає ще й, до речі, він сюди, на базу. Ой, зараз шахту ще захопить, так? Так. І що? Виводить селян.
І що? Так, вкрав націю. А, печалька. Так, тут уже фіолетовий до мене намагається пробитись. Я не даю йому цього зробити. Перестрілюю Родашир, ставлю ворота. Так, ну поки що всі стоять. Один єдиний фіолетовий тільки вийшов. І що, і заходить назад? Ні. Перегруповується. А, він чекає гармати, да? Ну, тут нема, ось вони. 4 гарматки їде, там ззаді ще п'ята. Так, що у нього 6 гармат, у мене вже 10. У союзника мого 3 гаубиці, 4 багатостволки і у нуліка нема. Так, значить треба пришвидшити. О, тут уже й зелений виходить. Ну, тут, судячи по балам, подивися. У союзника мого 170. У нуліка взагалі вже 450. У мене чомусь так мало. Такс. Давай нагляну, що у нуліка підкова є. 4 стайні прокачана атака. Тут швидкостріли сила. І казарми прокачані. Союзник мій. Дві стайні. Ага, у нього вже століття є, вже навіть мушкетер він наймає. Тут не прокачані. Стайні не прокачані, тут ніхто не прокачаний. Ну, як бачиш, тут швидкостріл є. Фіолетовий. Також вже перейшов століття. Кого має? Академія два швидкостріла і сила є. Ну і кази прокачані. І мої прокачки. Підкова, 4 стайні вже майже прокачані. Дві сили швидкостріл. Ну і ці прокачані без захисту. Так, ну що ж, дивимося. Починається у нас тут перестрілка. Нулік стоїть під воротами, а союзник мій починає виходити. Ще й так струйками в разнобой йде.
Так, і що ж? А, диви, він собі заходить на базу. <laughs> Хорош. А, ворота закрились і все. Ну, і тут, звісно, кількісна перевага. Нуліка. Тим більше тут ще й прокачок немає ніяких, то він тут його взагалі з легкістю перестріляє. Коротше, я це бачу. Видаляю тут ці паркани, щоб не заважали мені виходити, і виходжу сам в атаку. Тим більше, що я бачу, чи не бачу. А, не бачу. Ну, я побачив, що тут мало війська, і думаю, ох, я перестріляю. У нього ще й тут не вся армія. Ну, і що ж, починаю я тут воювати. Нулік це бачить і підходить на допомогу. Я тут січкою залітаю в стрілків, щоб їх дезорієнтувати. Тут ще якраз моя піка підходить. І ось дивись помилку, яку я зробив. Я побачив, що зелений підходить. Я беру, розділяю війська. Ну, подивися, от одних пікінерів туди послав за закритий забор. І частину сюди шлю. Тут потрібно було мені відходити назад, групуватися. І якось вже тоді намагатись відбиватись. Бо на даний момент у мене що? Вже ось останній рівень залишився, вже два швидкостріла, три сили маю. У зеленого. Ну, можна сказати, що трішки краще у мене прокачки, але за рахунок драгунів, в принципі, я міг би. Хоча у нуліка вже дві нації, ну тут я вже відійшов. Але вже пізно. У мене вже немає ліміту. Дивися, 700 у мене, у нуліка 1300 і у фіолетового 900. Що я вже тут можу зробити? Синій тут вийшов, злився і все. Ну і що тут? Вони починають мене вже разом давити. Я вже таки останні потуги, як кажуть. А, тут зараз буде цікавий момент, диви, картеч.
Ще раз картеч, ще раз картеч, але втрачаю я всі свої гармати. Ой. Ну і все, я без гармат, без армії. Вони вже двох заходять. Мій союзник вже здався. І ось така, бач, тактична помилка. Треба було мені там відійти назад, перегрупуватися і, в принципі, за рахунок ще століття, поки в них не було, то я міг би ще щось зробити. Хоча тут вже і у фіолетового було століття. Але воно в нього ще не прокачане, бач. Драгуни не прокачані. Академія, ну академія вже вкачана, звісно. Ну, за рахунок прокачок. Блін, а ну-ка. Що в мене там ще є десь драгуни? О, є, дивись, у мене 56 урон. А у фіолетового 30. Але у нього їх вже 130 штук. Ух. Да. Ну, коротше, помилку, бачу, зробив. Розділив війська і пішов на два фронти, і це якраз і була моя фатальна помилка. Можна було б ще поборотись, звісно. Я би тут, дивися, ще добудував би стіну. Тобто вже мені тут з флангу не зайшли би вони. Вже було б легше. Тут там може якось трошки міг би ще тут побудувати стінку і... Коротше, можна було б ще воювати, а так. Зробив помилку і поплатився за це поразкою. Ну що ж, надіюсь, тобі сподобалось. Дякую тобі, що додивився до кінця. Прокоментуй, постав лайк та підпишись. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.